Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми граємо в Among Us. Поїхали! Онлайн, Find Aim. Ага. А. В три. Ні, а. Та і мені не надо. Leave. Ага. Можна я ось змінить? Ну, вісім, дев'ять, десять. Нормально. А. Я думаю, швидко буде. Starting, будь ласка. Я за старт. Я за старт. Ну, тринадцять людей уже. Розумієте, тринадцять. Наконец-то. Нарешті, то есть. Among Us. Ага. Три імпостера. Я? Я завжди не імпостер. Я просто колись грав, і я постійно не грав. Ну, не був імпостером. Ага. Тут один. Щось є. Ага, щось з топливом. І що з ним робить? А, ота от ззадь. Класно. Заповнило. Чого ти ж ли? Ось убив. I'm ready, да-да-да. Я не знаю, хто це. Зараз будемо дивитися коментарі, може, щось будуть писати в. Типу, зачем? Чаєм? Угу, питають. Ну, я не знаю. Я думав, він. Я думаю, він. Ну, я не думаю, що будуть голосувати. Я думаю, проголосують за скіпнення. Ну, я сподіваюся, його зеленого вигнуть. Вигнуть все-таки. А. Можна за skip хтось проголосуйте? Skip. Я не можу пис... Я нічого вже робити не можу. А можна skip? Ммм, це було довго.
Skip vote. Згоден, не займайтесь і vote. Це буде добре. Буде класно. Я не знаю, на що я проголосував. Чекаємо. Півчаса. Там бім, там бім, там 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 бім. Там бім. Та тан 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 бім. Vote, vote. І vote, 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 і vote, vote, і vote, dance, і vote. Я не знаю, що то і, напевно, він за це і викинуть зеленого. Салатового. Да, що по точніше. М, Чекай, момо, момо. Зупиню по що, що. Побачимося скоро. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. І що? І що? І що? Ну. Я не знаю. Заглюкало. Блін. Ладно. Ладно, я знайшов нову, тому що там воно залагало і все. А то за I'm ready. Я не знаю, як говорить I'm ready. Ладно, все, починається. Among Us. Чаємо, чаємо, чи а а а маємо. С. Я impostor! Нарешті. Нарешті фантом. А, and in room the art are Dubai. Абой. Ага. Я за- заспавнився дуже далеко. А де мені можна? А як мені пересуватися по чим? По вентиляціям. А я не знаю. А давайте спрятаємось. Тут? Саботаж. Де? Аробей. Дід Будбарт. Блін, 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 блін. Хтось impostor. Ой, я не знаю. Ой, я не знаю, хто impostor. На огнать out body die. Was is, is imposter. І was person. Ти издеваешься, він, і- він impostor. Він реально impostor. За мене не голосуйте, я не impostor. Нехай буде за нього.
А його викидають. Нафіга ти їм сказав, що він імпостер? Класно. Два імпостера тепер. Ладно. Ічен. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Хун-хун-хун, тан-тун-тан-тун. Тан-тан-тан. Саурантан. Це не туди. Куди йти? Давайте. А чого закриті двері? Ви издеваетесь, мені надо security. Security breach. Ага. А я можу того. Іл. І убігаємо. І тепер report. О, ё-моё, убили. Нет, його убили. Ні. Я жал. О, я шкода. Ні. Його убили. Зараз би ще сюди мему ставить. А це от найс. Я не знаю, нехай буде на нього, на нього. Той, хто ж, але а, може бути імпостером. Та я і на нього скину. Я сподіваюся, за нього всі проголосують. Я сподіваюсь, мене не викинуть. Мене викинуть! А я кого? По. Мене викинули. Класно. Куди мені спавниться? Я буду привид тепер. Що я зможу? Hunt. Я можу саботаж устроїти. Ну, саботаж, нехай буде десь. Ось тут саботаж нехай буде. Саботаж. Все, засаботажили. Ну і ми не знаємо, хто імпостер. Ага, можна. Ага. Я хочу. Я. Мені цікаво. Знайду того, кого я вбив. Блін, убило. Ось вбило. Я, якщо чесно, мені пофіг. Що ось вбили? Тому що я був імпостером. Він імпостер, я сподіваюся, небагато за нього проголосують. А то вони тоді виграють, а що його викинуть.
Йому. Я не знаю, я не можу голосувати, я не можу писати. N P C impostor, N P C impostor. Пишуть, що він N P C impostor. Блін. Сам N P C писав, що він. Слава Богу, N P C дають. Ну він не impostor. До побачення. Ну вони тепер узнають, що він impostor. Блін, щось прийшло. А. Ладно. Я можу саботаж десь глянути. Нехай буде тут. Все. Все, але, але саботаж. А я знайду, кого я вбив. Хоча що я його позначу? Ну, саботаж типу, але а я тут. Саботаж. Арпобей. Давай. Раб. Крабрум. Короче, я не можу, бо вони не, ще не спорилися з цим саботажем. Приол. Та зарися ти вже. Вони впорались, впорались. Їм на подарок приходить. І ще не приходить. Новий саботаж. Угу. Десь там саботаж. Я гадаю, знов там. Ну да. Ладно. Вони чинять саботаж. Я шукаю імпостера. Взагалі я можу тепехатися. Ага. До іншого, до іншого, до іншого. Де impostor? Я. Ні, назад. Ось тут impostor. Ой, ось уби... Стой, він всіх у ведун убив ось. Він тютю. Типу, двоє залишилось, ну. Рано. Двоє проти нього, це вже все. Це вже йому РД. Буде, я не знаю. А що його дасть? А, скіп! Скіп! Вони з його скіпнули. Нехай буде Арбубей. Ой, вони його скіпнули. Менмах. Давай, а, саботаж. Саботаж там, саботаж там. Короче, я засаботажнував. Їм роботи багато. Тепер ми виграли! Ура! На о, нет, стол.
два ікс. Ну, всім дякую за перегляд. Всі. Ні, не так навіть. На цій гарній ноті будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.